Сьогодні 27.
Так. Добре. Так, доброго дня. Ще раз я вже казав, от зараз зустрівся з батьком Івана Буряченка. Іван Олексійович, да? Іван Олексійович Буряченко. Кстати, а ну-ка скажіть.
Я Олексій Іванович.
да, Я зрозумів, Іван Олексійович Буряченка викрали.
Так, викрали.
І викрали Олександра, я так розумію, да?
Викрали Олександра Олексійовича.
Олексійовича Буряченка також викрали. Це от батька, познайомтесь. Так, скажіть, будь ласка, отак, щоб було видно. Представтеся.
Я Олексій Іванович Буряченко.
Скажіть, назовіть своїх синів.
Молодший син Іван Олексійович Буряченко, середній син Олександр Олексійович Буряченко.
Дату їх народження, першого і другого.
Іван, дата народження 28.02.90 року. Олександр, дата народження 17 травня 84 року.
Тобто ви зараз пішли, я так розумію, ви зараз пішли до ТЦК та СП, так, приватної фірми, і яка ви почули, як били сина, я так розумію, Івана, да?
Я чув, Да, почали, що вони там робили, але я чув, що Іван почав кричати: "Не ламайте руки". Це я чув. Ну і я ж, ясно, зайшов туди ж на територію ТЦК, кажу, що ви катуєте тут людей, за що ви затримали людину? Де поліцейські? Де, кажу, постанова, рішення суду згідно законодавства? На яких підставах затримані? Вийдіть звідсіля, і почали мене виштовхувати. Чого ви зайшли, це військовий об'єкт. Я кажу, це не військовий об'єкт. Ми військові. Кажу, ви не військові. Ви є службовцями.
От Дослухайте, вони навіть вони військові, але вони злочинці. Ще раз повторюю, це воєнні злочинці. Вони діють від Міністерства оборони, щоб ви розуміли, вони дійсно воєнні злочинці. Скажіть, будь ласка, вони фізично були здорові? Може, вони якісь там інваліди були серед них? Ну, ті, що штовхали вас?
Ні.
Ні? Здорові розміром?
Ні, здорові.
Рост який у них був?
Ну, одного десь такий, як я, у мене рост 1,77 м, а другий десь на голову вище, худорлявий, чорна футболка, чорні штани такі.
Ну, 2 метри, да? 2 метри. А скажіть, будь ласка, а в другого сина, я так розумію, вони забрали, да?
Ну, він був разом зі мною, вони його туди затягнули в приміщення і все.
В ТЦК, да? Схопили, так? Тобто зараз два сина вже вони знаходяться без.
Украли мій телефон, з рук забрали, забрали в Сашка телефон.
Також, да?
Алло? Добре.
Зараз, секундочку, тут буквально 10 кроків, я вже буду тут, я біжу. Мені трошки важко йти.
Зараз ми йдемо до поліції, людина подала заяву до поліції.
Добре, добре, зараз.
Зараз будемо розмовляти. Зрозуміли, да? Тобто, зараз подивимось. Ну, по-перше, там я знаю, що якщо в підвальне приміщення, якщо там підвальне приміщення, то там взагалі немає, ну, скажімо так, будь-якого зв'язку, ну, інтернету немає, щоб ви розуміли.
Посвідчень поліцейських.
Тому, якби, якщо ви побачите, що ефір зникне, в принципі, я зараз відключусь, скоріш за всього, або зникне, тоді в цьому випадку зрозуміли, да?
Ну і вони мені винесли, вони тоді ж я ж чекав, я ж до поліцейських тоді ж кажу, поверніть телефон, прийміть мене заяву.
Зрозуміли, що відбувається.
Мене, кажу, пограбували співробітники ТЦК. У мене з рук, кажу, вирвали телефони.
Угу.
Поверніть. Сказали, що поліцейські їх продивляються, вони з ними працюють з телефоном.
Тобто поліцейські продивлялися телефони?
Ну,
Там були поліцейські також.
були.
А що вони там роблять, поліцейські в ТЦК?
А вони приїхали туди, я не знаю, що
Тобто ті, що повинні воювати, вони людей викрадають. Зрозуміли, да?
вони туди приїхали, але вони там були.
Ну, це називається жорстоке поводження, насилля над цивільним населенням в районі бойових дій. Щоб ви розуміли, стаття 442, позначка 1 Кримінального кодексу України. Також це військові злочини, стаття 6 і насильницьке викрадення з ціллю лишити правової допомоги, щоб ви розуміли, їм не надали адвоката, чим порушили статтю 59 Конституції України і рішення Конституційного суду від 2009 року про тлумачення статті 59, тобто порушена, за що передбачена кримінальна відповідальність від 3 до 8 років статтею 382 Кримінального кодексу України. Це порушення рішення Конституційного суду. Зрозуміли, да? Тобто це є воєнний злочин. А стаття 6, 7 маю на увазі Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Щоб ви розуміли, що відбувається в місті Нікополі. В місті Нікополі в районі бойових дій викрадають людей, злочинці, воєнні злочинці, поліцаї і ТЦКшники, як ви бачите, не інваліди, ніхто з них інвалідом немає, не є, і вони просто викрадають людей. Розуміли? Зараз поспілкуємось.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Кажіть, представляйтесь.
Олексій Буряченко. Хочу зробити заяву з приводу викрадення моїх двох синів.
Пошлите, ну. Проходьте, будь
Доброго дня.
Мужчина, ви будете писати заяву?
Я?
Так.
Якщо він буде писати заяву, в кімнаті знаходиться тільки заявник.
Хвилиночку. Кожна людина має право на захисника. В даному випадку в нього немає захисника. Стаття 59 рішення Конституційного суду.
Покажіть, будь ласка, документи, що ви посвідчуєте.
Я вам скажу так. Стаття 27 Конституції України. Її ніхто не відміняв. Її ніхто не відміняв. Кожна людина має право захищати своє життя і життя і здоров'я іншої людини. Стаття 27 Конституції України. А також честь і гідність.
Я ще раз кажу, якщо ви його захисник, покажіть, будь ласка, документи.
Йдемо далі. Ще раз повторю, і достатньо того, що я є людина, я знаходжусь в статусі людини, Декларація прав людини, стаття 6 загальної, ви зобов'язані визнавати мою правосуб'єктність, а також його. Зрозуміли? І пакту про громадянські і політичні права. Будь ласка, представтесь, ви хто? Спочатку почнемо, бо ви багато ну, задаєте питань.
Ви дуже багато говорите і знімаєте в
Зараз.
Ми не маємо права їх завдавати ці питання?
режимному об'єкті.
Маєте право, але давайте представитися, потім будете завдавати.
Старший дізнавач Нікопольського районного управління поліції, старший лейтенант Василенко Валерія Віталіївна.
Ну, достаньте, будь ласка, посвідчення, якщо це посвідчення. Доставайте.
Що це?
Самойленко Володимир Олександрович, до повного ознайомлення. Ні, я маю право. Якщо ви мені маю право відповідно до статті 18 закону про національну поліцію.
Я вам зобов'язаний його пред'явити, я вам його
Маю право. Ні, до повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Так, але не знімати, але не знімати.
Це ні, до повного ознайомлення.
Ознайомлюйтесь, ознайомлюйтесь.
Знімання. Знімання я маю право згідно статті 34 Конституції України.
А я вам повторюю.
Маю право отримувати інформацію і розповсюджувати.
Я вам повторюю. Так.
Тому, шановний, ви представились мені чи ні зараз?
Да.
Ні, ви не представились, далі з вами розмовляю.
Я представився.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Це ваша суб'єктивна думка, що я не представився.
Ваше посвідчення, будь ласка. Ви не є слідчим, тому, будь ласка, вийдіть звідсіля.
Це ви зараз вийдете, бо ви не заявник.
А ви не хочете вийти звідсіля? Не хочете?
Ні.
Не хочете? А що ви робите тут? А ну, повідомте мені, будь ласка.
Будь ласка, покажіть, будь ласка, я бачу старший дізнавач, так?
Да.
Дізнавач, тобто, покажіть, будь ласка, що там написано посвідчення, що там посвідчення написано, що є посвідчення.
Що вам показати? Вам не Я вам показала службове Ви бачите, хто моє фотографію, прізвище, ім'я по батькові.
Будь ласка. Будь ласка. Тобто у вас службового посвідчення також немає, так?
Я вам тільки що його показала.
Зрозумів.
А що ви тільки що зняли?
Йдемо далі, йдемо далі. Хвилиночку, йдемо далі. Скажіть, будь ласка, ви будете все ж таки подавати? Як стороні, принаймні.
Заяву будете писати?
Ви згодні подавати? Або ми подамо до прокуратури. Заяву про злочин, понеділок до прокуратури. Так от це не є слідчий. Розумієте?
Добре.
Це не є поліція національна.
Добре.
Це приватна, це не публічного права, зрозуміли?
Ви відмовляєтеся подавати заяву.
Зрозуміли?
Я вас зрозумів?
Приватна організація.
На основі того, що ця людина вважає нас приватними особами.
Я вам одразу скажу.
Я вас правильно зрозумів?
А ви так і є. Ви так і зареєстровані як приватні особи.
У вас посвідчення не відповідає встановленому зразку.
Все, ви відмовляєтесь писати заяву. Так?
Так. Ми будемо до прокуратури подавати. Ми заяву зробили, щоб відпустили людей, яких ви затримали.
Добре, добре, без питань, це ж ваше право. Це ваше право.
Розуміли? Ми зробили це.
Так.
Тому що у вас немає посвідчень, ще раз повторюю.
Добре.
Тому і немає сенсу.
Як немає?
Якщо є посвідчення, будь ласка.
Ну ви ж ви з якою метою сюди з'явилися?
Ми з метою, це не я з'явився, це от людина з'явилася, не
Да.
Річ в
я.
Ні, людина з нами не
тому,
Так,
спілкується.
що ваші співробітники
людина з нами взагалі не спілкується.
відмовилися мені допомогти.
Які ваші співробітники?
Які? Ми ж не знаємо. Ми ж не знаємо, чим суть, ви нам не розповіли.
Мене пограбували
Розповідайте.
Так.
співробітники ТЦК, забрали в мене телефони.
Коли?
Коли? Сьогодні.
Ну коли це було, де це було, при яких обставинах це було?
Мам, ну це при яких обставинах?
Коли він був в ТЦК та СПМ?
Коли я був біля ТЦК?
А ви чого? Ну, ви з'явились по повістці чи ну.
Ні, не по повістці. Затримали мого молодшого сина.
Угу. Ви прийшли узнати, чому, що, як.
Так. А вони затримали і середнього сина, ми з ним були вдвох.
Угу.
Ви скажіть, при яких обставинах?
Що вони пред'являли, складали, чи вони якісь там протоколи?
Ніяких протоколів, ні затримань, ні постанов суду, нічого немає.
Угу. Наряд поліції вони викликали співробітники ТЦК?
Ні, не викликали, вони там їздять, як я не знаю.
Ну, вам пояснили причину.
Ну, вони не були, наряда поліції не було і протокола адмінзатримання не було складено.
Наряд поліції був там, прізвище його Кутовий.
А, так ви ж таке кажіть, да. Да.
Один мені показав посвідчення.
Угу.
Кажу, на якій підставі ви затримали мого сина? Рішення, протокол затримання є.
Угу.
Ми його не затримали. Кажу, як не затримали? Ви ж його сюди привезли у міськвідділ, а з міськвідділу повезли в ТЦК.
Угу.
На якій підставі?
А, так було, затримав його.
Його доставили спочатку сюди.
Да, спочатку наряд поліції затримав.
Вони його затримали в районі ресторану «Кристал» по Шевченка, привезли сюди.
Угу.
А звідсіля він дзвонить, каже, мене повезли в ТЦК.
Угу.
Ми з середнім сином пішли туди.
А що вам пояснили?
Нічого не пояснили.
В базі він там був, можливо, як ухилянт.
Ні в якої базі співробітники поліції взагалі відмовилися зі мною спілкуватися, кажу, за що ви затримали мого сина? Ми нікого не затримували, кажу, як не затримували?
Як не затримували? Коли затримали, ви його сюди привезли.
А син вам по телефону щось повідомив?
Він мені пояснив, тоді чую, вже його там ламати починають, він починає там уже кричати.
Це там він був в приміщенні?
ТЦК в приміщенні. І все, я зайшов на територію, середній син за мною. Вони його середнього заламали і теж поволокли туди. У мене вирвали з рук телефон, у Сашка вирвали з рук телефон і затягли туди.
Це середній Сашко?
Середній. І затягли туди.
Угу. А вам, ну, потім от, ваші дії, ну, вони, що вони вам вообще повідомили?
Нічого, нічого. Пуста вода.
Мобільні телефони також не
Кажу, ви мене пограбували, поверніть телефони, ждіть. Кажу, скільки буду ждати? Поліція з телефонами працює.
Це ваш телефон і телефон Олександра.
І телефон Олександра, так.
Угу.
Тоді вони виходять, кажу, ви сказали, що працює поліція з телефонами, поліція сказала, ми телефони в руки не брали. Так хто телефони в руки брав тоді? Я не зрозумів. Тоді цей черговий виніс мені, віддав телефони. І все. Кажу, хлопці де? Іди звідсіля. І виштовхав мене, і все.
Тобто зараз у Івана Боріченка також немає
Іван з телефоном, а Сашка телефон забрав.
Але я до нього дозвонитись не можу.
Ну, я не знаю.
Тобто це є насильницьке зникнення, зрозумів, в районі бойових дій. Щоб ви розуміли, я вас повідомляю про це.
А Сашка мій телефон вони винесли.
Розуміли? Що це насильницьке зникнення в районі бойових дій. Це стаття 442, позначка 1 Кримінального кодексу України.
ТЦК ж такої
Ну, це ми, ви не турбуйтесь, ми це оформимо через прокуратуру.
кваліфікувати,
Кваліфікуємо, не турбуйтесь. Все буде добре.
Як вам завгодно оформляйте, ми ж не проти.
Так, все буде добре. Я просто попереджаю, що якщо його не випустять, от найближчим часом,
Ну, що вони мені телефоном
Я яке відношення маю до ТЦК?
ця буде заява безпосередньо. Я зараз поясню, яку ви відношення.
Ні, ви мене кажете, я вас попереджаю.
Зараз кажу, зараз поясню, яке ви відношення маєте до ТЦК.
Ви мене попереджаєте. Я
Я зараз звертаюсь до вас не як особисто до вас.
Да. Да.
Розумієте?
Да.
Я звертаюсь як до представника з назвою фірма, яка називається поліція.
Так. Я не працюю в фірмі.
Да? Так от, так я вам поясню.
Я працював колись в приватній фірмі, зараз це державний орган.
Все, що відповідно, все, що все, що, ще раз повторюю, якщо ви кажете, що це державний орган, якщо це державний орган, то, будь ласка, покажіть мені.
Ну, це ваші приватні Я вам
Відповідно до українського правопису, параграф 54, 54, як ви зареєстровані в єдиному державному реєстрі юридичних і фізичних осіб.
Вибачте. Вибачте.
Це кепслоком, а не з великої букви.
Як до вас звертатися?
Як це передбачено, як передбачено правопис державних установ.
Молодий чоловік.
Тобто кепслоком, а реєстрація публічного права, да, організації, вона повинна бути правопис відповідно до параграфу 54 з великої букви. Тобто Національна поліція і слово Україна, а не просто Національна поліція в Дніпропетровській області, незрозуміло якої країни, незрозуміло якої республіки або держави.
Дніпропетровська область у У нас в якій країні?
Зрозуміли? А це не має значення, це лише назва установи.
Як це не має значення?
Велика, велике має значення.
Область?
Так. Це лише, ще раз повторю, назва вашої установи.
Область це назва установи?
Назва і не більше.
Я кажу,
Телефоном.
Це не є орган.
ну, ви кажете Дніпропетровській області.
Ще раз повторю.
Дніпропетровська область, це що таке взагалі?
Ще раз повторю, Дніпропетровська область – це є Дніпропетровська область.
Ну, це ж це да. Так.
Все. І не більше.
Так.
Зрозуміли?
Як це не більше?
Але послухайте, назва, я також живу в Дніпропетровській області.
Вона в якій країні знаходиться? Так. І я.
<laughs> От і все.
Представляєте?
Все, цього достатньо, зрозуміли? А країна, щоб ви розуміли, країна і держава, республіка – це різні речі. Ви от з того і почніть.
Так, різні. Ну, ви зараз все в кучу просто змішали, сказали.
От з того і почніть, бо ви сказали, якої країни. Не потрібно брати країну.
Ні, я сказав, що я не працівник приватної фірми.
Є держава, є республіка, але ще раз повторю, ви помиляєтесь.
Оце те, що я вам сказав.
Чому? Тому що відкрийте акт про незалежність, і ви там побачите, як написана держава Україна.
Помиляюсь. Як акт про незалежність, як акт про незалежність, скажіть мені, будь ласка, яке він відношення має до цієї людини?
Держава, тире, великими буквами Україна. Це уставний кабінет. Це уставний. Ну, якщо ви питаєте, хвилиночку, ми зараз встановлюємо вашу правосуб'єктність, розуміли?
От скажіть мені, будь ласка. Так навіщо ви сюди з'явились, якщо ви не вважаєте мене, ну...
Встановлюємо вашу правосуб'єктність. Я з'явився для того, хвилиночку, я ж не знаю, які у вас є, наприклад, посвідчення. Може, у вас є дійсно представництво, я ж не знаю, ви розумієте?
Так. Я ясно запитав у людини, ви будете писати заяву до поліції чи ні?
Я ж не знаю. Ще раз повторюю, я ще раз вам повторив.
Це право ваше, ну, так, так.
Ми запитали, ви поспілкувалися з ним, більше питань немає.
У мене?
Да.
Ну, якщо він буде писати, то будемо задавати питання.
Все. Ну, я так розумію, ви будете подавати заяву?
Треба?
Я не вважаю, що треба, але це ваше право. От послухайте уважно.
Так, от тут ви правильно кажете, так.
Я вам кажу, що я не вважаю, що треба, але це ваше право. Зрозуміли?
Добре, тоді підемо в прокуратуру.
Я не знаю. Я не знаю, я вам поясню. Я вважаю, що це не є, вони не мають ніякого відношення до закону про національну поліцію. Не мають ознак поліцейських, не мають посвідчень, це в першу чергу. Статтю 5, позначка 1 закону про національну поліцію відкриваємо, читаємо. Ознаки поліцейських.
Ну, це ваше, я ж кажу, це ваше,
Посвідчення повинно бути, форма синього кольору.
так, да.
Я не бачу вашу синього кольору форму.
Чорного.
А воно у вас чорного, отак, замість цього.
Да. Це теж, да, порушення?
Так, це також.
Добре, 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 без питань.
Це не маєте ознак поліцейських. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дуже вам дякую.
Ви курите?
Ні.
І вам не раджу.
І ви, пані, не курите?
І вам не раджу. Вон зараз, <laughs> ви що, курите, що ли? Палите?
Тут не тільки закуриш, а й зап'єш.
Не паліть. Це шкодить здоров'ю.
Хлопці, ви курите?
Не напалять. Вони здоров'я бережуть. Так от.
Стою біля воріт, підходить якийсь чоловік з пакетом.
О, так. Це де?
Біля ТЦК.
А.
Каже, що той виходиш такий діловий, що ти хочеш? Ну, каже, речі передай. У 12 часов дня. Піймали. І ТЦК.
Тобто речі приносять як у в'язницю, да?
Приносив уже, каже, нема.
Як у в'язницю приносять.
Уже, каже, повезли.
Зрозумів. Добре. Нічого, розберемось. Ну, все, до побачення. Тут зараз я вже, дивіться, що я хочу сказати.
Так, мені що, мені куди йти, які далі?
Я складу заяву про злочин. Я взагалі до суду не звертаюсь, щоб ви розуміли. Але я можу, якщо це ваше бажання, щоб ви розуміли, чому? Тому що в даному випадку може подати як заявник людина, може подати, тобто я можу заяву про злочин подати до прокуратури. Зрозуміли, да?
Так.
Ну, щоб я міг потім внести відомості до ЄРДР, ви розумієте?
Так.
Тобто в інтересах його, да? Тобто, але потрібно враховувати, що з однієї сторони краще, щоб подавали ви. Але в цьому випадку я не впевнений, що визнають мою, скажімо так, дозволять. Воно законом воно передбачено, що кожна людина має право захищати іншу людину. Є також резолюція <coughs> Ради безпеки ООН. Однак, що маю право, однак в нас цього, скажімо так, не дозволяють суди робити. Чому? Тому що вони вказують, що повинна бути адвокатура. В даному випадку я вже казав, що йому захисника не надали, так? Порушили його право на захист. І ваше, в принципі, вам також повинні надати захисника, незалежно, щоб ви розуміли.
Сергій Михайлович, вони мені вбили, вони мені вбили телефон.
Я вас просто захищаю як людина. Зрозуміли? Тобто пошкодили телефон, да?
Ну, дивіться.
Я так розумію. Він що, не включається?
Дивіться. Він зразу щось тут глюкав, а тепер я ось в нього заходжу, а він мені отаке пише. Це що, виходить, що вони знищили мені Windows?
Ух ти, дивіться. Дивіться. Тут повністю, я так розумію, повністю все стерли. Уявіть собі.
Все повністю стерли
Тобто порушили право людини, да, це інформація, уявіть собі, інформація – це його власність, розумієте?
і картки.
Тобто вони фактично знищили всю інформацію в телефоні.
Так.
От, щоб ви розуміли, я показую. Хто знає тут, я розумію, що зрозуміє, бачите? Тут написано: ласкаво просимо, українська, почати, екстрений виклик тут тільки є. Я так розумію, ну, тому що немає картки навіть, що ли.
Це я так розумію, що вони вилучили сім-карту.
А ну, я так розумію, що да. Да, повністю все стерли. Тут нічого немає.
Чистий телефон.
Так, далі. Так, кстати, Wi-Fi, який Wi-Fi, да? Ну, тобто це зараз вам, тобто всі контакти видалили, да, що, знаєте, для чого це зроблено? Щоб людина навіть не могла зв'язатись з рідними. Зрозуміли?
Угу.
Що навіть не могла, з ціллю, щоб людина навіть не могла зв'язатися з рідними і отримати якусь допомогу. Уявіть собі, що відбувається.
Так, далі, що мені робити?
Отак от. Та, дивіться, зараз просто-напросто йдіть додому. Йдіть додому. Все, до побачення, я з людиною.
А в ТЦК?
Ну, вам не потрібно в ТЦК, повірте мені.